Друзі, привіт! Є такий РЕБ Omni, Omnimax фірми Sky Viper. Я багато де бачив, що ці направлені антенки на 2,4 і на 5,8 ГГц монтують неправильно. І навіть в ремонтників, які ремонтують ці реби на відео, вони теж стоять неправильно. Хотів просто, щоб багато людей якомога більше побачило, що отакий монтаж картинкою догори — це неправильний монтаж. І так РЕБ взагалі дуже погано працює. Вони мають бути картинкою донизу, тут де картинка рефлектор, металевий, який відбиває хвилі. І вона має бути донизу. Така в них конструкція картинкою вниз.